Так, читаю коментарі. Я худну з 1 травня цього року ось до цієї ваги. І зараз тут я покажу вагу, яка в мене на зараз. Худну я без голоду, без спорту, без дефіциту. Просто їм і худну. І їсти можна в будь-який час. Є категорія дозволених, обмежених і заборонених продуктів. Якщо все робити вірно, буде результат. Так, Антоніна, яка ви молодчинка, я захоплююсь вами. Так тримати. Щиро дякую. Так. Юлія, Яночка, дякую за відео. Підкажіть, це у вас харчування по системі Дюкана? Ні, ні, я ще з системою Дюкана не розібралася. Так, бо ще не всі ваші відео встигла передивитися, але колись давно сама харчувалася по Дюкану, і ваше харчування мені дуже схоже на цю систему. Так. Вікторія, розкажіть детальніше про білкові дні, що саме їсти. Це вже було, я вже відповідала, там ниже є відео про білкові дні. Так. Овочі і зелень в сирому вигляді, окрім огірків і помідорів, то рахується за клітковину. А якщо ті ж овочі після термічного оброблення, то вже рахується за складний вуглевод. Дякую за бізе, обов'язково приготую. Щиро, щиро дякую. Так, Анатолій. Добрий вечір, Яна. Існують білкові і білково-овочеві дні. В чисто білковому треба їсти тільки білки, а в білково-овочевому можна додати овочі. Зрозуміло. Так, а я називаю просто білкові дні і все. Так, Лілія. Вітаю вас, Яна, із зниженням ваги. Щиро дякую. Це все вуглеводи, вони притягують воду. Так, плюс на вагах буде. Зелень не те, що не можна, а навпаки треба, бо зелень то клітковина. Погоджуюся. Так, зелень і овочі треба їсти з білками. Дуже дякую вам за відео. Щиро дякую вам за підтримку. Щиро дякую. Ніночка, багато сердечок. Валентина Полякова, також багато сердечок. Дівчатка, щиро дякую за підтримку. Роза пише, у мене собак немає, тому їстиму сама. Там, де я спинки купувала, да. А їх беруть, і собачкам беруть, і собі варить беруть. Раніше також люди купували, там я колись купувала, багато собачок було оцих, ну, бродячих, бездомних, чи як їх назвати. А зараз взагалі я не знаю, ну, де вони ділися. Такі раніше ходили, здорові такі, я не знаю, кілограм по 50, мабуть. Так, Ірина, Яночка, дякую за правду. Ну, таке собі. Мені більше подобаються ваші страви, особливо млинці з крохмалю. Вкусна тінь. Щиро дякую. Валентина, багато-багато-багато сердечок. Ніна пише, феноменально, щиро дякую. Просто чудо, іду робити. <laughs> Щиро дякую. Так, Анна. А, це я вже читала, вам відповідала. Так, Ольга, яка ж ви молодчинка, супер, дуже дякую. І я вам щиро дякую. Людмила пише, дякую. Я вам також, дівчатка, дуже-дуже щиро дякую. Так, це я читала. Зараз погорну. Я вже так буває одне відео, друге, а потім вже не пам'ятаю, де я і зупинилася. <clears throat> Так, Наталі, Яна, супруг вийшов на связь. Ні, немає, вже більше місяця зв'язку немає. А якщо точніше, то з 18 червня зв'язку немає. Так що якось так. Так, Дмитро, Яна, вітаю. Чи знаєте ви, який у вас відсоток жиру в організмі? Ні, не знаю і знати не хочу. А якщо я і знатиму, то нічого воно для мене особисто не зміниться. Ну, я не знаю, як воно на це повпливає. Тому що я, як зараз харчуюся, я і буду продовжувати харчуватися. Тому якось так.
Так, чому запитую, бо, може, ви також втрачаєте значну частку м'язів. Ну, не думаю. Я їм багато білку, особливо в перший місяць. Ну, не думаю. Якщо в мене все гаразд і все воно ну, як, усваюється, усвоюється. Ну, якщо в мене все більш-менш добре, я так думаю, бо я ще багато чого буду здавати, проходити, то має бути все в нормі. Так, тому що, ну, дійсно таке буває, що люди втрачають не жир, а йдуть м'язи. Оце ж якраз те саме і інтервальне, те саме роблять ці розвантажувальні кожен тиждень, сидять на дефіциті калорій, вважають, що краще з'їсти один таз салату, чим там якийсь шматок жирного м'яса. Тоді так, ітимуть м'язи. А жир потом. Так, чи користуєтесь ви якимись засобами для визначення жиру? Ні, ні, не користуюся, в мене такого немає. Так. Бо я там трішки за це дивилася, там можна і де оці спортзали також там якось вони допомагають це все визначити. Тому ні. І вагів у мене немає цих, що. Також було б доречно, можливо, вказувати об'єми на різних етапах схуднення. Успіхів вашому каналу. Щиро дякую. Було мінус 12, зараз уже мінус 15 сантиметрів. Так що навіть на животі лід тронувся. Так. Так, Даніл, это клас, морковний Starbucks називається. А, це про тортик. Я й не знала, що в нього така назва. Starbucks. Я тільки каву таку знаю. Так. Сергій, до моркви додати яблуко, ще можна сок лимону. Так, можна. Але я не знаю, якщо яблук додати. Бо ще не пробувала. І той тортик я робила ще перший раз. Нічого, мені сподобався. Їсти можна, але тільки треба моркву менше терти. Ну, то в мене тертушка зовсім не годиться. Але нічого, з'їла. Так. Все життя готую торти з моркви, часто додавала туди й гарбуз. Мені здається, що те саме треба пекти, а не на сковорідці. Можна одним шаром викласти, а потім розрізати на квадратики. І вже потім крем. Та його можна навіть на цьому листові, от, наприклад, взяти, да, ну, пергамент покласти на лист. Воно таке тісто, що я його це ложку клала на сковорідку, а розрівнювала, який я хочу там, да, кружечок, який розмір хочу, то я вже сама керувала. Так само можна і на пергамент узяти, кружки отак понамазувати, щоб потім нічого навіть і не різати. Воно нормально запечеться. Чому робила на сковорідці? Бо хотіла от чисто як по рецепту зробити. Хоча мисля була закинути в духовку і все. Було в мене таке. Так, можна одним шаром і крем. Так, можна. Наташа, щиро дякую, 5 сердечок. Так, Соня, Яночка, дякую, що надихаєте. У мене питання, чому ви прискорюєте відео? Мені так зручніше. Мені так зручніше. Це, по-перше. По-друге, щоб відео не було довгим, да? І по-третє, в мене, я не знаю, де ці міняти настройки на цій камері. У мене відео не так, як я, звичайно, в житті говорю, а дуже, дуже, отак, зрозуміло, тяне, тяне. Коротше, мене це бісе. Я не люблю, коли там люди одну якусь фразу, да, розтягують, розтягують і тягнуть. Не люблю. Люблю, щоб все так раз, два і швиденько.
Так. Валентина, доброго дня. Роблю такий торт часто і насолоджуюся. Я вам теж писала рецептик, а я й не бачила. Не бачила. Ну, зараз гляну, що у вас по коментарях. Не бачу. Багато-багато сердечок бачу. Не бачу з рецептом поки що. Так, дякую. Віолета, смачного. Гарно виглядає. Дякую. Миру та добра. Щиро дякую, щиро дякую. Люба, Яночка, дуже гарний тортик. Тортик обов'язково зроблю для себе. Дякую. Мені він в розрізі взагалі, отак як дивився, він мені так сподобався. Я на нього чомусь так дивлюся, і мені здається, неначе якийсь медовик, неначе то медові коржі. Не знаю чому. Так, <clears throat> смачного і дякую. І не калорійно, пише Наталя. Да, там нормально, по калоріям можна його їсти і не переживати. Так, Світлана, дякую за відео, миру нашій країні і нам. Щиро дякую, щиро дякую. Так, Лілія пише, цей тортик в інтернеті називається Starbucks. Можна робити з яблуками, але він буде солодший і без цукрозамінника. Моркву на самій маленькій терці і на самому слабкому вогні смажити, тоді її зовсім не чутно. Я змащувала не сиром кисломолочним, а йогуртом грецьким або 50 на 50, і тоді він соковитіший. Або у сир більше молока і проблендерити. Я також молока додавала і блендером прошуровувала. Але все одно, ну, більше треба було. Або молока линуть, або самого крему зробити більше. Бо все рівно коржики такі були, да, а крему там маловато. Так. В зимову пору смачно цедру лимона чи апельсина додати. До речі, так. Я думаю, це реально буде круто. І, до речі, такий тортик от взимку, да, взяти там чаю зробити. Повірте, він піде на ура, просто на ура. Зробити якийсь чайок несолодкий там, чи каву. Сісти, розслабитися, да? І ти знаєш, що ти його можеш їсти спокійно і худнути, не поправлятися, а худнути. І в будь-який час, навіть якщо хочеться в 10 вечора чи в 11 поїсти. Мені за оце нравиться такі оці продукти, страви, що не треба заморачуватися. Так. Пам'ятаю, як робила вперше тортик, то саме важче було дочекатися, поки він настоїться. Можна підсолодити і прикрасити ягідками, горішками улюбленими. Фантазуємо і буде смачно та корисно. Ви праві. Щиро дякую. Так, ох, як він класно виглядає. Буду робити післязавтра, бо сьогодні і завтра роблю собі два білкові дні. Бажаю гарного тихого дня. Адріана, я вам також бажаю всього самого-самого найкращого. Щиро, щиро дякую. Щиро дякую, дівчатка. Наталя, Яночка, смачного. Дуже люблю, як ви їсте перед камерою. Я теж спробую приготувати оту смакоту. Щиро, щиро вам дякую. <clears throat> Так, не знаю, вроді би почитала, бо я ж кажу, я можу так читати і можу путатися трішки. Ну, буває таке, буває. Бо в мене, знаєте, ну, в голові дуже-дуже багато. Сьогодні дивилася, ну, так, часу трішки було, зайшла в TikTok, глянула, попався якийсь психолог. Я не знаю, що це за психолог, такий чоловік, десь років 45. Розповідає, що люди, які сидять вдома і мало виходять на двір, вони деградують. Хочу подеградувати. Тут нормально часу виспатися немає. <laughs> Я не знаю. Я хоч і сижу вдома, ну там хожу в магазин, там чи по справам, чи ось буду йти на день народження, мене пригласили завтра. Я не знаю. Основну частину свого даного життя на зараз я проводжу вдома. І часу не вистачає, розумієте? Якби я ще ходила на таку роботу, плюс якби я ще витрачала час на дорогу, да, там добратися хвилин 40 назад, повернутися хвилин 40. Це також, знаєте, да, як подивитися за рік, скільки людина часу витрачає на транспорт. А люди є взагалі на електричках по 1,5 години добираються до роботи. Це взагалі жах.
Тому я не знаю, хто сидить вдома і деградує. Треба ділом займатися. Ні, можливо, якщо лягти отак і цілими днями лежати, нічого не робити, то я не знаю, тоді й здуріти можна. Так, все, вроді би все. Якщо щось пропустила, то або пізніше, або якщо якесь запитання, можна переписати, перезадати його в любу секунду. Все, всім гарного дня, здоров'я і схуднень. Не бійтеся нічого робити, не бійтеся їсти, пробуйте, пробуйте продукти, які вам підходять, які вам подобаються, можливо, щось не підходить. Це ж таке, все треба на собі перепробувати. А то пишуть, ну, так само багатенько, що показують, що ти їсиш. Я ж кажу, в мене багато дуже одноманітне. От я доїла була цей останній свій четвертий біляш, що гріла в мікрохвильовці. Зараз піду ще зроблю собі салату. Візьму ще якийсь кусочок там м'яса. Все, ну, майже одноманітне. Сир кисломолочний, розумієте? Ну, нема чого його кожен раз одне й те саме показувати. Я думаю, воно буде нецікаво. Це якщо в мене щось новеньке, да, тоді я можу там показати щось, зготувала там нове там на пробу чи як. Тоді можу показати і розказати. А так, ну, не знаю. Я ж кажу, можливо, є якесь конкретне запитання, його можна брати і задавати. І все. Так що все. Всім всього самого найкращого.